Face to face.
Face to face.
Будь ласка, які у вас очікування від цього поєдинку і від свого суперника?
Доброго дня всім. Очікування: швидше завтра зважиться, гарно поїсти, відпочити і в суботу вийти і завоювати цей прекрасний, красивий пояс. Я впевнений, що не впевнений, я знаю, Мойя записував відео, що він гарно підготувався, але я також дуже гарно підготувався, і тому це буде гарне протистояння. Звісно, я закрив поразку, і в мене з'явився шанс побоксувати за пояс інтернаціональний пояс чемпіона IBO. Не будемо забігати наперед, але якщо я здобуду перемогу, ми будемо наполегливо працювати над тим, щоб відбоксувати з повноцінним чемпіоном світу і завоювати повноцінний пояс чемпіона світу.
El boxeo ucraniano está muy bien, que hay muchos campeones y claro que lo sigo, ¿no? Está Usyk, está Lomachenko, que claro que lo sigo y me gusta mucho la técnica del boxeo ucraniano.
Так, звичайно, він слідкує, йому дуже подобається техніка українського боксу, і він назвав імена Усіка і Ломаченка.
Дякую.
Що я хочу, щоб цей пояс залишився в Україні. У нас я вірю, це буде в Києві на головній арені нашої країни. Але я вірю в те, що дуже скоро ми проведемо великий турнір в Броварах. Дякую.